Схід та захід разом. Під таким гаслом відбувся у Донецькому національному університеті конкурс "Родове дерево", переможці якого мали можливість на тиждень відвідати Львівщину. Студенти з Донецька побачили замки, які входять до Золотої підкови Львівщини, помилувалися красою Карпат та відвідали найцікавіші екскурсії у місті Лева. Для молоді зі сходу України цей тиждень запам'ятався як незабутня пригода, про яку розповідатимуть вдома.
Хай заздрять, яку я тут каву пив. <laughs> Це перше, що тут сталося, що мене вразило. По-друге, ну це просто місто музеїв, місто церков. Їх дуже багато зараз. Ну, я просто не бачив таких міст, де стільки церков є і стільки музеїв.
Вразило найбільше це атмосфера Львову. Львів є дуже привітним містом. Вразило те, що Львів є дуже релігійним містом, затишним містом. І саме це найбільше підкупило і це найбільше вразило.
Започаткувала цей конкурс франківський драматург та відома письменниця Марія Матіос. Підтримав ідею депутат Верховної Ради України від фракції «УДАР» Ярослав Дубневич. Власне, за підтримки народного депутата стала можливою подорож донецьких студентів до західної столиці.
Ми, звичайно, дуже вдячні і Ярославу Васильовичу, і Марії Васильівні Матіос, в тому, що вони такий конкурс підтримали. І коли приїхали сюди, то, власне, думали, ну що таке родове дерево, написали про свій рід. А на сьогоднішній день ми зрозуміли, що це не просто родове дерево, а це історія твого роду і історія твоєї держави. Тому що участь наших дідів, прадідів в цьому історичному процесі, в тому, що як розбудовувалася держава, мабуть, був вагомим, і тому ми, вивчаючи свій рід, вивчаємо історію своєї держави.
Переконаний, що це буде не остання зустріч і приїзд молоді з Донецька до Львова, і тільки такими кроками, щоб наша мудра, енергійна, талановита молодь, щоб їздила, спілкувалась між собою, і це буде кроком до ще більшого об'єднання нашої держави.
Хвилини прощання найзворушливіші. Фото на згадку, обмін сувенірами та спогади найяскравіших пригод за цей тиждень. Але гості їдуть зі Львова не лише з гарним настроєм, а й з переконанням, що Україна справді велика і єдина держава.